Всім привіт! Ви на каналі vidi вісімдесят шість. Я побував на Поляницькому озері, його ще називають Мертве. Зараз мій маршрут пролягає на село Сукіль. Хочу відвідати там е, декілька водопадів. Довжина маршруту мені ще невідома. Немає з'єднання з інтернету, так що потім будемо бачити. Далі буде. Такі ще камні. Огромні тут около Мертвого озера. Що ж, піднялися ми від озера. Тут є вказівники. Кам'янка десять кілометрів, Гуркало дев'ятнадцять, Скелі Довбуша вісім кілометрів. А сюди вниз Поляниць, Поляницьке озеро. Нам туди, в напрямку на Сукіль. Ну що ж, трошки відпочинемо і будемо йти далі. Далі буде. Ну що ж, рухаємося далі. Тут такі краєвиди відкриваються. Ну що ж, ми продовжуємо маршрут. Тут у нас виходить розвилочка, поворот наліво, на початок села Сукіль і далі по хребту. Так що нам поворот направо. До нашої, до нашого ще повороту півтора кілометра. Орієнтовно двадцять п'ять хвилин ходьби. Ну що ж, йдемо далі.